Так, приманка знята, а це означає, що було перше клювання тільки що. Риба вирішила попробувати шугар два дюйма в оливці. Є підозра, підозра у мене, що це був окунь і не засікся. Так, трави вже стає більше. Деколи і не варто навіть на дно опускати вже. Просто закинув і одразу треба вести. Ну або ставити офсет. У мене ще поки що відкритий гачок. Вже як буде сильно трава забиватись, то вже тоді застосуємо офсети. Так як від Дніпросвинець прийшли нові гачки, мені попробую ними половити, бо ще ніколи не, не ловив такими. Так, ну, ну там в тому напрямку було клювання. Там трави немає. Попробуємо ще раз звідти.
Якусь гіляку тяне, вон ззаду нього листя видно. І пішов. Те, це ж треба. Прям під берегом. Я її десь кидаю, тягаю <laughs> ті приманки. А вона є. Але отут буквально метрів п'ять догнала. Опа, і на свірло спокусилася. Чик. Зараз її фоточку і відпускаю. О, все. Давай, тікай. Так, ну що, перша риба є. Треба було її трошки пошукати. З перших закидів роздачі нема, виходить. Або просто я кидав ті місця, де немає риби. Так що будемо зараз провіряти, обкидувати. Походити прийдеться по березі, пошукати, але нічого. Можливо, так і цікавіше буде, аніж став на одному місці і з кожного закида ловиш рибу. О! Різні кольори пробувати. А точніше, в мене їх три-чотири. Це Watermelon, Motor Oil, шоколад. Можливо, якийсь кислотний <laughs> треба попробувати. Так, і все. Вона роздерла цей свірл, він же більше не, не знадобиться. Так, ну поставимо тоді шугар в оливці. Вже на нього було клювання окуня на перших закидах. Але рибка не просіклася, видно, був невеликий. Так. І обкидаємо тут. Раз одна була, може ще хтось є.
А хто його знає, може і я приїхав дуже рано, по шостій ранку. Можливо, ще й щука не є така активна. Ну, хоча в мене були такі рибалки, що ще було темнося, а я вже мав декілька клювань і ловив щуку. Так що то, думаю, не залежить від того, чи темнося, чи світло, чи... То все залежить від риби, від її активності і наявності в тому місці, де, де ми ловимо. Так, в мене знову було тільки що клювання. Потримав трошки рибу і схід. Але це хоч гарно вдарило на проводці. Я її всік і щось пішло не так. І вона зійшла. Але ця вже клюнула на Fusion Motor Oil. Ну, сьогодні три різних приманки і на всі був контакт з рибою. Але по рибі поки що не густо, нема чим похвалитися. Ну, але це вже на одному місці одну зловив і одна зійшла. Вже якийсь, можливо, і рух починається. Так що буду пробувати обкидувати. І думаю, що таки вдасться половити гарно. А як роздачі не буде, то і декільком щукам буду радий. Тут вже таке, як попадеш. Ну, ти рибка. Прийшлось трошки тут кущі обійти мені. Ну, щось тягне.
Це окуняра. Хо-хо-хо. На ф'южн. Дивіться, який. Красень, просто красень. Так, фоточку зараз йому і випускаємо. Такий худий і довгий. І от Fusion Motor Oil два дюйма. І такий окуняра. О! Отакий. Пішов. Є. Ох, це влупило. А це що за рибка? Ха-ха. Це так щучка лупить. З'їла Fusion. Жадно. Так, а ну давай тепер акуратненько його нам віддай. Ух ти ж зараза. І знов в тому самому місці, тільки зажив той палець, і знову вона мене різанула. Що гарний окунь порадував. Невеличкий шнурок. За ним зразу пішов. Ну і ще трошки тут покидає. Можливо, ще когось вдасться виманити. А от. Клас. Ще була одна риба. І знову герой Fusion. Так, ще поправимо його і думаю, він ще має своє зловити. Опа, знову було клювання. І що, зняло? Та, Fusion вже всього походу.
Ну, ще раз його одягну, але він вже не пробивається. Так, попробую боком його трошки. Все рівно він ще майже цілий, але ну такий трохи горбатий вийшов, але попробуємо зараз. І зразу. Навіть то, що він горбатий, то рибу не спинило. Та головне, щоб в траву не зайшло. І що там знову окунь? Ні, щупачок невеликий. Отакий, але хапнув зразу і дуже жадно. О, отакий. Так, і ф'южена вже перекосило, як має бути. Ну що, замінимо, приманок вистачає. Пробуємо, поставив шугар два дюйма в оливці. Пробуємо, що він нам скаже. Чи тут вже, якщо знайшов рибу, то колір неважливий. На тобі оливка робить клювання. Ну, доволі непогано щуку приносить. Ну, йдемо фоткатися з нею. Класна щучка попалася. Прийшлось. Ага, і вагу лише в другій сумці. Отака шістсот сімсот. І відпускаємо її. Пішла. Так, ну. Сьогодні риба клює в якихось екстремальних місцях. То десь під деревами треба закидати, то вон з обриву такого.
Ну, не знаю, чи тут щось клюне, звичайно. Але витягувати її тут буде важко. Краще б це якийсь окунь був невеликий. Є. <laughs> От що я і казав, що нащо вона тут клюнула. Ні, ну, з одної сторони добре, що клюнула, ну але... Та ні, це окунь. Це, це капець, і ще й дуже крутий окунь. Фу-ху-ху-ху-ху. З'їв ф'южена просто. В шахту. В шахту з'їв. Капець, який окуняра, да? Ха. Такий от худий, віднерестився. Я не знаю як, я тебе кидаю туди на глибину, давай. Я думаю, ти попливеш, все буде добре. Бо інакше, ну, без шансів. Є. Шнурок. О, за дерево зачепилося. Ні, я туди не полізу за тобою. Обпливай, обпливай. Щось там окунь той пробує віджити. О, є і щука. Ай, тут діставати це капець.
Але я її дістав. От, Fusion. Фоточка і відпускаємо. Добре, що вона так не ковтнула. Плавати. Оп. Підкинув йому туди ще щуку. Хе-хе. Так, Fusion вже з цієї точки дві риби хапнув. Ну клас. І флюр витримав об дерево. До речі, що в мене по флюру? Це нуль три від Дніпросвинець. Фу, ну да. Екстрім сьогодні, екстрім. Я вже не очікував тут риби побачити. Щось перебирав кольора. От поставив шугар в шоколаді і... Та ти що? Нічого собі. Подивіться, який кабанюра. І шугар в нього в пащі. Класно. З цим фоткаємося зараз. От. Шугар в шоколаді і такий окуняра. Оце найбільший з тих, що були. Покажи ще плавник свій. От такий. Просто клас. Опа. І відпускаємо його. Пішов. Я і тут виманив тебе.
Щупачок, щупачок. Ходи сюди. Оп. Клас. Я не очікував. Ну, майже тут попри берег вона взяла. Опа, окунь був. Капець. Чітко влупив по вершинці. Ай-яй-яй. І не засікся. Так, ну що, закінчив я рибалити. Роздачі сьогодні не було. Ну і фаворитами сьогодні було це Fusion Motor Oil на кулі Актив від Дніпросвинець чотири грама і Sugar, знову ж таки від Upstream, це Milk Chocolate. Також от на такій кулі Актив чотири грама червоній і фіолетовій. Отакі я використовував приманочки. Ну ще свірл кидав, і, і watermelon кидав, і оливку кидав, і, і всякі різні, то не дуже на нього відкликалася риба.
Але в загальному і окуні такі гарні проклюнулися, і декілька щучок все-таки вдалося зловити. Так що вже не в холосту, як то кажуть. Так, ставлю приманочки. І по комплекту в мене був сьогодні це мій Silverado Graphiteleader U X двадцять четвертого року модель до п'ятнадцяти грам в рості два двадцять дев'ять і катушка Shimano Exsense B B в чотирьохтисячному розмірі з повишеною передаткою. Ну і шнурочок це GOSEN EGING нуль п'ять діаметр, восьмижилочка. Так що прийшлося сьогодні походити, пошукати рибку, але своє я зловив, витратив десь три-три з половиною години. Так що всім дякую, що дивилися.